Запитання щодо виправдання. Запитання. Чи подвір'я намету представляло тільки виправдання з віри, чи виправдання до прав вічного життя? Відповідь. У пошуках уроків образів намету ми повинні пам'ятати, що вони представляють як поступ, так і завершення. Насправді всі спасенні в цьому євангельському віці покликані бути священниками. Ніхто не покликаний бути великою громадою, позаобразними левитами. Ті, які стануть членами великої громади, позаобразними левитами, були покликані до священства і зробили певні кроки на основі цього поклику, але не змогли зробити своє покликання і вибрання міцним. Зрештою, як показано в образі, тільки мала черідка священників осягне стан, образно представлений самим наметом. Репринт сорок п'ять сімдесят дев'ять. Остаточно велика кількість зачатих Святим Духом не проявить достатнього завзяття як жертводавці і буде вважатися лише помічниками левитами. Їхнє місце буде на подвір'ї, як показано в образі. Тепер давайте розглянемо кроки, за допомогою яких позаобразні священники і левити досягають свого визначеного становища, представленого наметом і подвір'ям. Можна сказати, що всі, хто шукає Бога і праведності, наближається до намету. Вони починають бачити великий жертовник і його жертву. Вірою вони можуть увійти через браму і опинитися за огорожею на подвір'ї. Вони знаходяться в становищі або стані левитів, але насправді не є левитами в завершеному значенні. Минувши жертовник, вони йдуть до умивальниці, бачать її воду і свій привілей обмивання, можливість позбутися скверни плоті. Як віра сама по собі не робить їх левитами, так і обмивання, тобто позбавлення гріха, не робить цього. Вони додатково повинні піти до завіси, яка символізує посвячення, повинні нахилитися і пройти під нею, перш ніж зможуть належати до класу духовно зачатих. За завісою вони номінально є священниками, і якщо вони хочуть, то можуть почати користуватися привілеями покладних хлібів і світла золотого свічника, і потім перейти до жертовника кадіння, позаобразно відгукуючись на всі надані їм можливості і привілеї віддавати своє життя за братів, представляючи свої тіла щодня, щогодини, як живі жертви в службі Господу, як пахощі запашні.
Якщо вони будуть вірні до самої смерті, то перейдуть за розірвану завісу в стан святого святих. Як члени тіла первосвященника, вони матимуть вільний доступ, повний привілей перебувати в стані намету завжди. Або точніше, як показано в іншому образі, вони стануть живим камінням у славному духовному храмі. Але ті, хто учинив посвячення і не зумів палити пахощі на золотому жертівнику, не можуть залишатися в наметі і повинні вийти на подвір'я. Вони втрачають священницькі привілеї, але не свої левицькі привілеї і право залишатися в стані подвір'я. Тільки свідоме, навмисне відкинення Господньої благодаті і повернення до гріха, роздратування, злоби, ненависті, заздрості, чвар і так далі, як діл плоті і диявола, що означатиме їхнє повне знищення в другій смерті, позбавить їх милості подвір'я. Деякі, які пройшли ворота і жертовник, і навіть скористалися умивальницею, але відмовилися посвятитися, в кінцевому підсумку будуть позбавлені стану подвір'я. Вони будуть вигнані і стануть частиною світу. І великий відкупитель матиме з ними справу під час свого посередницького царювання. Вони будуть мати всі привілеї решти світу і не більше. Виправдані до миру. Запитання. Який етап нашого виправдання має на увазі апостол, кажучи: отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа? Відповідь. З того часу, як ми вперше наблизились до Бога, ми починаємо мати певну міру цього миру. Послання до Римлян, п'ятий розділ, перший вірш. Він перебуває з нами так довго, поки ми йдемо в правильному напрямку, зростаючи в знанні і послуху. Ті, чия віра або послух припиняються, бачать, що їхній мир із Богом зменшується. Якщо ж віра і послух приводять до повного посвячення і зачаття Святим Духом, то цей мир стає миром Божим, що вищий від усякого розуму, і панує в серці. Филип'ян, четвертий розділ, сьомий вірш. Останній текст відноситься до вдосконаленого миру, наділеного Святим Духом, що є результатом повного посвячення Господу. Для прикладу уявіть собі того, хто не знаходиться в гармонії з Богом, але шукає Його. Образно він усвідомлює божественну присутність, представлену в наметі. Він наближається до Бога. Він знаходить тільки одну браму для входу з табору на подвір'я. Тут він бачить мідний жертівник з його жертвою, яка представляє жертву відкупителя, що містить заслугу.
Проходження жертовника має на увазі віру у викупну працю. З часу входження в стан віри, стан подвір'я, мир продовжує зростати з кожним наступним кроком послуху. Після умивальниці і застосування її уроків очищення розуму і серця, мир з Богом зростає завдяки слухняності. Далі видно першу завісу, яка представляє посвячення до смерті. Якщо зробити крок повного посвячення, щоб, нахилившись, пройти під завісою, то результатом буде повний, досконалий мир, який мав на увазі наш Господь, коли казав «Мир свій вам даю». Наш мир уже не є просто з віри у працю нашого Відкупителя, але чимось більшим. Він став миром, даром Божої любові, зачаттям Святого Духа, що вищий від усякого розуму і панує в наших серцях. Але якщо, прийшовши до першої завіси і побачивши, що вона представляє жертву всіх земних інтересів, не зробити цей крок, то результатом буде зменшення миру і, можливо, той чи інший рух назад до брами, до світу. Стародавні гідні не були на подвір'ї. Запитання. Чи були стародавні гідні в стані, представленому подвір'ям намету? Якщо ні, то чому? Відповідь – ні. У їхні дні священник ще не прийшов, і позаобразний намет і його подвір'я ще не були поставлені, тому вони не могли перебувати в ньому. Дивлячись на їхнє серце, як це було виражено їхньою поведінкою, вони мали б бути членами дому віри. Згідно з нашим розумінням, у кінцевому підсумку їм може бути надано місце разом з великою громадою, як її частина, з позаобразними левитами позаобразного стану подвір'я. Повне виправдання до людських прав. Запитання. Чи всі дармо виправдані від Адамової смерті отримують життєві права на людському рівні? Відповідь. Якщо під словом «дармо» мається на увазі повністю, то наша відповідь так. Той, хто повністю виправданий від Адамової смерті, повністю виправданий до людської реституції. Так буде зі світом у тисячолітті. Під час цієї тисячі років світ буде поступово підійматися зі свого несправедливого і недосконалого стану, поступово досягати досконалості, тобто виправдання.
Застосуймо це запитання до теперішнього часу, до виправдання вірою. Повне виправдання буде досягнуте тільки в той момент, коли Христос прийме грішника як учня, тобто в момент посвячення. Він не відкидає грішника, який наближається до нього, виявляє віру і показує бажання залишити гріх. Усі такі виправдані в міру своєї віри і послуху, щоб мати спільність із ним, його допомогу, як написано, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Він запрошує грішника довіритись йому, як носієві тягарів, кажучи: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене». Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. Усі, хто наближається таким чином, мають певну міру миру і виправдання, але ні те, ні інше не є повним. Повне або остаточне виправдання і мир можна отримати тільки в момент повного принесення і прийняття жертви. У цей момент наш великий заступник і старший брат приписує нам свою заслугу, щоб наша посвячена жертва могла бути прийнята. Якби наш Господь приписав нам свою заслугу в повному сенсі раніше, ніж у момент посвячення і духовного зачаття, репринт сорок п'ять вісімдесят, це завдало б шкоди інтересам тих, хто не зміг би йти далі до посвячення і учнівства, адже якби заслуга Христа була приписана їм повністю, скасовуючи минулі гріхи і представляючи їх Отцю, вони не були б прийнятні для Отця в цьому віці, хіба що посвятилися б до смерті. І, будучи не в змозі підтримувати себе в божественних відносинах, як виправдані людські істоти, вони підлягали б другій смерті, тому що пропозиція посередницького царства і тому подібне ще не вступила в силу. Без цього порядку нової угоди під керівництвом кращого посередника жодна недосконала людська істота не мала б можливості досягти досконалості. Якби заслугу Христа застосувати зараз, за кого-небудь, крім дійсно виправданих і освячених, це передало б їх прямо в руки Єгови, під юрисдикцію його закону, і результатом була б невдача, друга смерть. Тільки освячені можуть сказати: «Виконалось виправдання закону на нас» Римлян вісім чотири. З іншого боку, зверніть увагу на божественний порядок. Отець має справу з нами не як з людьми, а як з новими створіннями. Відкупитель стає нашим заступником і застосовує свою заслугу в мить нашого посвячення.
Схвалення Отцем через надання Святого Духа є свідченням прийняття нашої жертви під приписаною заслугою Христа. Як великий священник є духовною істотою, так і всі його члени повинні бути такими. Тому Небесний Отець має справу в тому чи іншому значенні цього слова тільки з духовно зачатими. Чи може хто-небудь залишити подвір'я? Запитання. Чи є спосіб вийти зі стану позаобразного подвір'я, не йдучи на другу смерть? Відповідь: і так, і ні. Для будь-кого з позаобразних священників і левитів залишити подвір'я означало б залишити стан членства в малій черідці або великій громаді, щоб перейти в якийсь інший стан. Але їм нікуди йти, крім, як згадувалося, другої смерті. З іншого боку, давайте пам'ятати про факт, що в даний час існують перспективні, тобто умовні левити. Ми маємо на увазі тих, хто наближається через браму віри, повз жертовник і умивальницю до першої завіси, але ніколи не зробив кроку посвячення, повністю відмовившись від своїх земних прав. Вони мали тільки виправдання у вигляді миру, і то за умови їхньої слухняності жертовним умовам високого поклику. Коли вони перестали йти вперед, перестали бути слухняними, їхнє виправдання до миру почало зникати. Вони поступово виходять з подвір'я, але не до стану другої смерті, тому що їхнє виправдання ніколи не досягло пункту оживлення в жертві. Репринт сорок п'ять сімдесят дев'ять, тисяча дев'ятсот десятий рік.